Готуємо такі гарнезні і привабливі млинці в горошок, бо зараз масляна, а це щось новеньке, готується зовсім не складно. Вбиваємо яйця, додаємо цукор та сіль, перемішуємо. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Додаємо сметану, ще раз перемішуємо, вливаємо 250 мл теплого молока з загальної кількості. Всипаємо просіяне борошно, перемішуємо. Далі відливаємо в меншу ємність дві ополонки тіста, додаємо какао, перемішуємо. Також вливаємо олію, 1 столову ложку, перемішуємо, відставляємо у бік. В інше тісто додаємо молоко, що залишилось, та 2 столові ложки олії. Перемішуємо, тісто готове, розігріваємо пательню, змащуємо перед першим млинцем олією. Далі можна виливати відразу зі скляночки, але тоді горошок буде більш крупненький, не такий охайний. Даємо йому схватитись буквально одну хвилинку, заливаємо рідким світлим тістом. Смажимо хвилинки 2-3 на середньому вогні, перегортаємо ще півхвилинки і знімаємо млинець. А можна викладати через кулінарний мішечок, так значно зручніше, горошок виходить більш охайним, а далі все так само, як і в першому млинці. Даємо схватитись буквально хвилинку, заливаємо рідким білим тістом. І пересмажимо так всі млинці, як і завжди, смажу відразу на двох пательнях, так значно зручніше. Млинці виходять з одного боку більш підсмажені. Якщо плануєте згортати або загортати начинку, намащуйте на більш темний бік. А інший виходить неймовірно гарний. Подавати з чим завгодно: сметанкою, згущеним молочком, джемом та варенням. А на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше рецептів млинці і інших. Заздалегідь дякую за ваші лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко!